Привіт, друзі! Сьогодні я підготувала для вас фрази на англійській мові на тему кава. Ми будемо їх перекладати на українську мову, і я сподіваюся, що вони зроблять ваш день більш яскравим. Отже, давайте розпочнемо. Let's start. Coffee makes life better. Кава робить життя кращим. Coffee is a language itself. Джекі Чан. Кава сама є мовою. Джекі Чан. Coffee and friends make the perfect blend. Кава і друзі створюють чудову суміш. Life isn't perfect, but your coffee can be. Життя не є ідеальним, але кава може такою бути. The best time to drink coffee is now. Найкращий час, щоб пити каву, зараз. Life is better with good coffee. Життя краще з гарною кавою.
Сподіваюся, що відео було для вас цікавим та корисним. До нових зустрічей, друзі! See you soon!